Вова каже, якийсь екстрений контент.
Прикиньте, знаєте, що ми сьогодні возили, блядь? п'ятнадцять років, нахуй, буха.
Перша бригада, не ображайтесь на мене.
Сім! Як тебе, бля?
Я знімаю. Кажіть привіт.
Привіт. Я не бачив тебе, ну, блядь, полжизни.
Бля, я так само можу сказати про тебе, нахуй.
Як тебе справи, Макс... Максим, бля, як дела?
Да ми, блядь, бухаем, нахуй.
Мы бухаем. Я пью, ты пьешь?
Я п'ю.
Нахуй, за... для таких случаев, блядь, и очко поставить не жалко. Так, подожди.
Жди, блядь, а де мене наушник, нахуй?
А де твій наушник?
Де мій наушник, нахуй?
Ти в'їбав наушник?
Десь в'їбав наушник.
А оце що таке чорне, блядь, як негр.
О, є, я, я, я.
Ти вообще звідки?
Я, я. Я з роботи, нахуй, ті, блядь.
Ти звід... Ти такий п'яний з роботи?
Да, я з роботи п'яний, нахуй.
Так. Передай послання першій бригаді.
Я просто, як це сказати, негідний е, бути на першій бригаді. Все.
Я пробачив вам.
Орел скинув свій банан. Дякую.
Класний банан в нього. Отшліфований, як село Щербаков.
Орла.
Я приїду, потрогаю.
Прикиньте, знаєте, що ми сьогодні возили, блядь? п'ятнадцять років, нахуй, буха, блядь. Але в неї, короче,
А, той відос, що ти скидав.
Виїбав?
в неї, короче...
Виїбав? Чесно.
Я?
Ну не я.
Чи виїбав я її?
В машині.
Пізда, в неї очі червоні, вона тут- мені кажеться, вона напалена. Там тупо, блядь, толпа якихось пацанів, блядь. Толпа ментов, блядь. Я такий приходжу, типу, Богдан, кажу, що там? Е, Їбашить.
Мгм.
Я підходжу, що сталося? Чувак, тобі стоїть. Короче, чувак, я тобі зараз розкажу, вона, короче, пила все підряд, типа, е, пиво, шек, горілка, рево, типа. Ото, <laughs> тако.
В тебе штани на жопі репнули.
З Олександрії забирали дядька.
А.
Він забув нас пакета. Ми взагалі не знали, що в тому пакеті робиться. І Міша мені такий каже: дядько забув пакет.
Unboxing. Unboxing.
Розпаковка.
Так, first we have книжка Алістер Маклін «Кукла на цепочке. Золотое рандеву».
Золотое рандеву.
Мастера острых сюжетов. Блін, тут хоч бабок немає, щось так подумав. Надіюсь, ні. Ні. І друге. О, якийсь такий брудний пакетик. І це у нас... Блять. Це у нас...
Земля.
Давай ще цей в групу.
Фу, блядь, там черв'яки.
А, черв'яки, може він на рибу йшов.
Один? Якийсь хуйовий зробив рибак.
О. Привіт. Це ви були там на зупинці, да?
Ні.
Ні, да, да, ні.
Та вона там одна сиділа по телефону.
Я... <laughs> Хуєнно. А я все рівно.
Ага, ага, ловим, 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 ловим. Нашли.
Береш так піздиш, що. Так, термінове включення. Біжимо за пивом. Дуже терміново. Осталось вісім хвилин до закриття. А тебе? вісім хвилин до кінця світу. О! М. І так, вриваємося. Открылся. Открылся. Швидко відділ з пивом. А. Рево, рево на їхнє. Пас. Стандарт. Щось прикольніше є. Львівське, біля арсенал насильне. Ладно, похуй. Біжим на касу. Ой, окремо. п'ятдесят два.
Шлюх закажи на яхті.
Нічого такого елементарного собі не відмовляй. Йо, пересице. Що ці собаки хочуть?
Опа. Перший репортаж.
А ну, що там нам дають?
І нас очікує травми.
Травма.
Тільки, тільки не ноги, тільки...
Олександрійська. Олександрія впав, розбив голову біля церкви.
Олександрія! Вау! Скажи привіт.
Привіт.
Що там? Як справи?
Все добре.
Готовий сьогодні до праці?
Ні, не, не готовий.
Ні?
Не хочу.
Why? Не хочеш.
Не хочу.
Найкраща робота в світі. Мільярди лутать, нічого не робить.
То не для нас. Не ми. Ми не на тих посадах, щоб була найкраща.
Факти. Що, може анекдотик?
Я не знаю анекдотів.
Ну давай.
<laughs> Ні.
Скажи хуй.
Ні, я не матюкаюсь вже.
Що, Вова, розкажи свої враження. Нас не пустили на парковку.
У нас не пустили на парковку, <laughs> йдемо п'ятдесят метрів ногами. Але ми розуміємо цього чоловіка, що там на цей сидить в будочці.
Може, він сре.
<laughs> Так. Чекай, де цей?
<laughs> ДВ?
Де цей Б? Ми так ідемо з тобою. Зараз ми ще пройдемо. Відчуваю себе простою людиною. На шостий поверх нам.
Ну.
Дівчинка прийшла на роботу і скрутила спину.
О, там є ліфт. Йдемо в ліфт. Ой. Нажми. Дякую. Що ти, Вова?
Ми в ліфті.
We in the lift.
Очікування. Які в тебе очікування від цього виклику?
Е, жахливі. Ну не знаю, мене.
А що нас за дівчата там чекають? Симпотні чи ні? Чи соу-соу для пацанів?
Я думаю, сім з десяти.
Ні, ну ми виглядаємо нормально.
У мене прическа така пойобана трохи.
У мене нормально, в принципі. За цим, за кепкою не видно.
Блять, в мене ще крошки тут.
Все, ми готові.
Виходимо за тебе. Ми встигли, ми молодці. Сьогодні пиво взяли трохи багато, взяли літр. Ще багато, бо портфелі ще літр. До того випиний літр. Дві, півтора. Так що трохи йобом вийшло. Я думаю, нормально. На завтра на похмел буде. Фух. Перемога буде в травні!
Їдемо в село. Let's go.